Редьярд Кіплінг. "Якщо". Переклад Василя Стуса. Читає Ігор Скаржинець. Якщо ти стійко зносиш глум нещирих, що, павши духом, шлють тобі докір, якщо у собі певен між зневіри, та з сумнівів урок береш таки, якщо в чеканні ти не знаєш втоми, не ходиш пішаком в облудній грі, цноту не ставиш на показ нікому, на душу не береш з невиди гріх. Якщо ти не живеш у сніннях і не стаєш безплідних дум своїх рабом, а як біду чи успіх раптом стрінеш, не схилишся під їх важким горбом. І стерпиш, як слова твої покривить негідник, як з усіх натужних жил відроджує свій світ, коли у прірву летить усе, чим ти боровся й жив. Як зможеш все віддати без остатку, без жалю все поставити на стіл, програвшися ж, почати бій спочатку, в мовчанні гордім втрату цю знести. Як змусиш своє серце, нерви, жили служить тобі, хоч силу відбере життя в бою важкім й дарує крила, лиш владний поклик долі уперед. Як будеш за свого усюди, чи то з народом простим ти, чи з королем, якщо в твоїй душі не зна зродити ні ворог, ані друг образи щем. Хай час біжить, невтомний біг хвилини ущерть наповнить смислом ти зумій. Тоді я зможу мовить: ти людина, твоя земля і все, що є на ній.